Всім привіт! Я глава МЗ ФРН Анналена Бербок. Різдвяне перемир'я не принесе безпеки українцям. Раніше 5 січня Володимир Володимирович Путін доручив Міноборони ввести режим припинення вогню в зоні спеціальної військової операції. Таке рішення було прийнято після звернення з відповідним проханням патріарха Кирила. Я, міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, негативно відреагувала на розпорядження президента Росії Володимира Путіна припинити вогонь на Україні до 7 січня. Своєю думкою я поділилася в. За моїми словами, різдвяне перемир'я не принесе ні свободи, ні безпеки людям, які живуть у щоденному страху під російською окупацією. Я також пообіцяла, що Німеччина буде продовжувати підтримувати жителів України, щоб вони знову могли жити в мирі і самовизначенні. Міністр додала, що Росія має намір продовжити бойові дії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!